Вправа 209. Знайди перше завдання НСК 24, 36. Ну що ж, нам потрібно знайти найменше спільне кратне чисел 24 і 36. Ну що ж, щоб його знайти, потрібно розкласти ці числа на прості множники. Ну що ж, записуємо тоді 24. Це можна записати як 4, що множиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, 4 – це 2, що множиться на 2, а 6 – це 2, що множиться на 3. Все, розклали ми на прості множники. Тепер 36 запишемо, що 36 – це 4, що множиться на 9. Так, і це дорівнює. 4 – це 2, що множиться на 2, а 9 – це 3, що множиться на 3. Є. Розклали ми на прості множники. Тепер давайте пригадувати, як знаходити НСК найменше спільне кратне. Ну що ж, аналізуємо ті множники, яких бракує у записі першого числа. В 24 є множники 3 двойки і 1 тройка, а дивимося, чого бракує. Дві двойки у записі числа 36 є, а одна тройка також є, але тут бракує ще одної тройки у записі числа 3, одного множника, якого немає в числа 24. Ну що ж, записуємо тоді, що НСК 24, 36 дорівнює. Отже, записуємо перший ряд, який означає 24, це 2, що множиться на 2, що множиться на 2, що множиться на 3. І це все потрібно помножити ще на цю тройку, що ми тут записали. І це дорівнює. Що ж, 2 помножити на 2 – це 4, 2 помножити на 3 – це 6, і потрібно ще помножити на 3. І це дорівнює. 6 помножити на 4 – це буде 24, так ми і розкладали. 24, що множиться на 3, це дорівнює. 20 на 3 – це 60, 4 на 3 – 12, разом буде 72. Є. Ну що ж, НСК, найменше спільне кратне, це 72 цих чисел, 24, 36, тобто 72 поділиться і на 24, і на 36. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно знайти найменше спільне кратне чисел 80 і 120. Це можна, в принципі, усно було б зробити. Ну, але давайте все-таки розкладати на множники. Записуємо тоді 80. Ми можемо записати як 8, що множиться на 10. І це дорівнює. 8 запишемо як 2, що множиться на 2 і множиться на 2. А 10 запишемо як 2 помножити на 5. Є? Ну, а тепер 120. Це дорівнює. Це буде 12, що множиться на 10. І це дорівнює. 12 ми запишемо як 4, що множиться на 3.
Так, і помножити тоді на 10. І це дорівнює. Розкладаємо на прості множники. 4 – це 2, що множиться на 2. Тоді залишиться помножити на 3, помножити. А 10 у нас 2 помножити на 5. І це дорівнює. Давайте їх запишемо у порядку зростання. Буде 3 двойки, потім 1 тройка і одна цифра 5. Є? Ну що ж, зараз, коли ми вже розклали 80 і 120 на прості множники, давайте записувати, чому ж буде дорівнювати НСК 80 і 120. Воно буде дорівнювати першому числу, ось 8, що множиться на 10, або всі ці множники можна записати 2 помножити на 2 помножити на 2, і помножити на 2 і помножити на 5. Так, це буде число 80. І зараз потрібно дописати той множник, помножити якого бракує у записі числа 120. Ну що ж, аналізуємо. Дивимося, тут у нас є три двойки. Зустрічаються три двойки. Тройки немає у записі 80, підкреслюємо. На 3 буде потрібно домножити. 5 у нас зустрічається. Ну що ж, потрібно тоді результат помножити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 2 помножити на 2 це буде 8. Ми це вже записували. Помножити. 2 помножити на 5 це 10. Ну і потрібно ще помножити на 3. Отже, 8 помножити на 10 це 80. 80, що множиться на 3. 8 на 3 це 240. 8 на 3 це 24 і 1 0 це 240. Є? Ну що ж, виходить, що тоді НСК чисел 80 і 120 дорівнює 240, тобто 240 у нас поділиться і на 80, і на 120. Ну що ж, знайшли ми НСК. В другому завданні переходимо до третього НСК. Потрібно знайти 42, 91. Розкладаємо на прості множники. Отже, записуємо тоді 42. Ми можемо записати як так, 6, що множиться на 7. І це дорівнює. 6 – це непросте число. Записуємо як 2, що множиться на 3 і множиться на 7. Є. Ну, а тепер 91. 91 це дорівнює. Це може множитися на 7 щось. Якщо я не помиляюсь, це 13. Так, ну запишемо 7, що множиться на 13. Ну, давайте перевіряти. Отже, 7 на 10 – 70, 7 на 3 – 21, разом буде 91. Добре. Отже, 7 помножити на 13 – це прості числа, вже потім не розкладеш на ще на більш прості множники. Ну що ж, є. Записуємо тоді, чому дорівнює НСК. Отже, НСК буде дорівнювати число 42, запишемо його в вигляді множників. 2 помножити на 3, що множиться на 7, і помножимо на той множник, якого бракує у записі. Ну що ж, дивимося, множник 7 у нас зустрічається, а от 13 у нас немає. Тобто 13 ми на 13 ще потрібно помножити результат.
І це дорівнює. 2 помножити на 3 це буде 6. 6 помножити на 7 і помножити на 13. Це дорівнює 6 на 7 це 42. Помножити на 13 це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 42, що множиться на 13. Так, ну що ж, давайте тут будемо множити 42, що множиться на 13. Множимо. Отже, 2 помножити на 3 це 6, 4 помножити на 3 це 12, 42 помножити на 1 це буде 42. Додаємо. В кінці в нас буде 6, 2 плюс 2 це 4, 1 плюс 4 це 5. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 546. Ну що ж, найменше спільне кратне чисел 42 і 91, це буде 546. 546 у нас поділиться і на 42, і на 91. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найменшого спільного кратного. На цьому вправу завершено.